Оживає від дитячого сміху, дзвінких голосів та нових мрій. Наші учні не лише розумні й талановиті, а ще й справжні маленькі джентльмени, які вміють бути ввічливими, галантними та надзвичайно чарівними. Тож зустрічайте яскравий виступ другого та третього класу Станко.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Dressed up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Putting on the Ritz. Putting on the Ritz. Putting on the Ritz.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
В школу йду, свою першу вчительку за руку візьму. Мама сльози витирає, тато усмішку тримає. Я сьогодні першокласник, мене свято у мене старт. Мама з татом поруч разом привели у перший клас. Я сьогодні першокласник, буду вчитися щодня, а для мами з татом диво так зростає їх дитя.
Я сьогодні першокласник, мене свято мене старт. Мама з татом поруч разом привели у перший клас. Я сьогодні першокласник, мене свято в мене старт. Мама з татом поруч разом привели у перший клас.
А я бажаю теж успіхів, цікавих уроків та нових перемог. Посміхнитеся, будь ласка. У вас теж сьогодні свято. Ви молодці наші. А великі с- е, окремі слова вдячності нашим вчителям. Ви ті, хто щодня дарує дітям знання, тепло, підтримку і віру в себе. Без вашої любові до справи та терпіння не було б успіхів у наших дітей. І, звісно, е, слова е, щирої вдячності нашим батькам. Ви наші союзники, наша підтримка, ті, хто разом з нами виховує, надихає. Дякую вам за довіру, розуміння та турботу. Всіх вітаю з першим вересня!
Це місце, де сонце сміється зрання, де зустрічають тебе як рідня. Це бамбук, де світло і тепло, де серце дитинства щастя знайшло. Бам-бам-бам, це наш бамбук, де друзів багато і весело тут, цікавий світ, мандрівка щодня, у бамбуку радість мрія моя. Бам-бам-бам, ми разом ростем, співаєм, вчимось і світ пізнаєм. Хай лунає сміх і дзвінкий звук. Ми діти клубу, ми бамбук. Малюємо, читаєм, вчимось рахувати. На англійській вже вмієм всіх привітати. Танці, співи, свято кожен день. В нашім клубі знання без проблем. Бам-бам-бам, це наш бамбук, де друзів багато і весело тут, цікавий світ, мандрівка щодня, у бамбуку радість мрія моя.
Бам-бам-бам, ми разом ростем, співаєм, вчимось і світ пізнаєм. Хай лунає сміх і дзвінкий звук. Ми діти клубу, ми бамбук.
Перший дзвоник надається першокласницям Аліні та Владиславі. Настав час, якого ми всі чекали. Перший дзвоник нового навчального року!